Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами знижки, міцні знижки для власників картки А Т Б з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось така суміш овочева, мексиканська від своєї лінії, швидко заморожена. Буде зі знижкою чотириста грамів і ціна сорок чотири п'ятдесят. Знижка буде на ось такий попкорн від своєї лінії, смак сиру, карамелі і сіллю для мікрохвильової печі сто грамів в упаковці, так, і ціна дванадцять дев'яносто. Ще знижка буде на ось таку томатну пасту від своєї лінії двадцять п'ять відсотків, двісті п'ятдесят грамів і ціна двадцять шість гривень. Знижка буде на ось таку пасту вершкову сто п'ятдесят грамів і пасту зі смаком цибульки також сто п'ятдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І паста з лососем та кропом. І ось така ще паста з грибами-лисичками сто тридцять п'ять грамів і ціна п'ятдесят п'ять. Ще знижка буде на ось таке молоко згущене і риска нежирне від своєї лінії п'ятсот грамів і ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка буде ще на ось такий чай малиновий і імбирний. Так, п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою тринадцять п'ятдесят. Також буде знижка на ось такий йогурт Делісімо Фантазія з кульками. Різні смаки сто грамів і ціна буде двадцять шість. Печиво Хлібодар з фруктозою вівсяне триста грамів і зі знижкою тридцять п'ять. І також буде знижка на печиво Хлібодар кукурудзяне з фруктозою триста грамів також тридцять вісім.
Знижка буде на бризолі день у день вафельні коржі п'ятдесят грамів лише в упаковці і ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка буде ще на ось таке печиво від Рошен з начинкою какао сто вісімдесят грамів і ціна двадцять сім дев'яносто. Знижка буде на ось такий сік для малечі від своєї лінії, смак персиковий двісті мілілітрів і ціна дев'ять гривень тридцять копійок. Знижка буде на антиперспірант жіночий фа кульковий п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят вісім п'ятдесят. І також кульковий чоловічий фа ось шістдесят чотири гривні. Знижка буде на ось таке мило косметичне від своєї лінії сто сорок грамів, різні аромати ось, і ціна дев'ятнадцять. Знижка буде ще на ось такі підгузки від своєї лінії для дорослих М К в упаковці тридцять штук і ціна триста вісімдесят чотири. І також буде знижка ще на підгузки для дорослих Елька, так, ось від своєї лінії тридцять штук чотириста дванадцять. Знижка буде на ось таку бритву, дві змінні касети і зі знижкою триста двадцять шість.